Шановні любителі футболу, запрошуємо вас на нову арену «Лівий берег», де сьогодні розпочнеться програма шостого туру української першої ліги. Зараз проривається Астахов по правому флангу. Виконується прострільна передача, там один із гравців Маріуполя залишався на газоні. Удар у виконанні Миколи Когута. Удар неточний. Іван Когут. Когут входить до штрафного майданчика. Когут виконує простріл. Удар, який момент! Харжевський. І проходить передача у напрямку протилежної стійки. Удар з гострого кута, практично з нульового. Але з м'ячем залишається лівий берег. Подача до штрафного. І не вдається завдати удару з другого поверху Владиславу Войцеховському. І арбітр призначає пенальті. Пенальті у ворота Еф Ес Ка Маріуполь. Так, хотілося би побачити відповідний момент. Ось вона, подача Дедуха у попередній атаці. Вистрибує Пуди. І невже м'яч влучив у руку Пуди? Розбігається Співаков, удар і по центру дуже впевнено він переграє Караващенка на двадцять восьмій хвилині. Лівий берег відкриває рахунок у цьому матчі проти Еф Ес Ка Маріуполь. І зараз Микола Когут. Передача на Войцеховського. Войцеховський у штрафному майданчику. Войцеховський пробиває. Сьогодні у нас стартує шостий тур у першій лізі. На вихідних буде зіграно чимало матчів. Ну а тим часом Астахов та Пуди зіткнулися. Фол з боку Астахова, і це буде друга жовта картка. В Астахова є вже попередження. Астахову теж дісталося. Але Дмитро Євтухов уже дістав жовту картку зі своєї кишені. Мельниченка. Мельниченко не зумів завдати удару, а зараз прорив від Когута. І от, власне, шанс для Когута продемонструвати свою швидкість. Когут, є підтримка, чому не віддати? Тим часом ще дві заміни підготував Олег Краснопьоров. Зокрема, Микита Махиня, про якого ми говорили, з'явиться уже за декілька хвилин. Зараз удар по воротах, Чеботарьов з другої спроби накриває м'яч. А це вже перший по-справжньому небезпечний удар, який ми побачили від футболістів Маріуполя.
А зараз ще одна контратака. Литовченко. Литовченко, вихід віч-навіч. Ні, Литовченко вже занадто перетримав м'яч. Литовченко втратив оптимальну можливість для удару. Віддає на Дедуха. Дедух пробиває у ближній, Караващенко на місці. Далеко кидає м'яч. Гравець у біло-зелених кольорах. Зараз Литовченко. Литовченко під Пуди підставляється. До речі, що в минулому сезоні Литовченко та Пуди були партнерами у складі «Чайки», бронзового призера другої ліги. Зараз якраз таки наближається вирішальний момент, кульмінація цього протистояння. Пригадаємо, що в минулому турі Маріуполь саме в доданий арбітром час на п'ятій доданій хвилині зумів врятуватися проти Інгульця. Зараз удар по воротах, який гол забиває Еф Ес Ка Маріуполь! Ось це так гол від Ігоря Биковського! дев'яноста хвилина і знову такий собі час Ікс від Еф Ес Ка Маріуполь. Справжній шедевр, прямий удар зі штрафного. Метрів з тридцяти п'яти, якщо не більше. Вау, ось це так гол! А влучає у суперника і ось зараз Дмитро Євтухов дає фінальний свисток у цьому протистоянні. Отож у стартовому матчі шостого туру першої ліги Лівий берег та Еф Ес Ка Маріуполь не виявили сильнішого. Нічия один один.